Національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини під захистом ЮНЕСКО поповнився новими позиціями від України. Міністерство культури і інформаційної політики додало до Національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, зокрема, традицію дзвонарства у Львові, культуру приготування і споживання засипаної капусти Львівщини, традицію створення бойківської писанки булавкою, обряд встановлення віхи на Переяславщині, програму з охорони традиції покриття хат соломою та очеретом у Національному музеї народної архітектури та побуту України в Пирогові, техніка вишивки «городоцький шов» або «городоцький стіб». Відтепер місцеві громади, де зберігаються зазначені традиції, мають вжити заходів щодо врахування рекомендацій і пропозицій Експертної ради з питань нематеріальної культурної спадщини про охорону цих елементів культурної спадщини.